За останні 3 роки черкаські альпіністи здійснили сходження на гірські вершини Криму, Карпат, Кавказу та Паміру. На всіх цих вершинах разом із підкорювачами побував і прапор Черкас. Цьогоріч альпіністи вирішили продовжити традицію, склали орієнтовний план на майбутнє. Перше сходження, за словами президента профільної федерації В'ячеслава Полежайка, вони планують здійснити на безіменну вершину і наректи її Пік Черкаси. Швидше за все, це станеться у Гімалаях.
Та страна, в которую мы едем в этом году, Непал, там есть определенные сложности с бюрократической точки зрения, вот, которые мы будем решать уже по факту. Потому что мы приедем туда и на месте будем уже договариваться с местными гидами, с местными властями.
Нужно договориться с принимающей стороной. Вот, естественно, принимающая сторона по-русски не разговаривает, поэтому там иногда разговаривает по-английски тоже с трудом. Вот, поэтому там есть сложности вот именно организационного плана, то есть договориться, чтобы встретили, чтобы оформили разрешение на восхождение, чтобы были носильщики там в нужном количестве и качестве, так сказать.
Сам процес сходження складає від 3 до 10 днів, залежно від складності маршруту та погодних умов, пояснюють спортсмени. Інша справа – підготувати експедицію.
Подготовка одной такой экспедиции, которая проводится раз в год, мне уходит реально год времени.
Предсезонная подготовка, она включает в себя несколько выездов тренировочных, на которых оттачивается та либо иная техника. Вот. Плюс, естественно, тренировки уже в городе, то есть это бег, лазание, ОФП, то есть это у каждого спортсмена есть свой график тренировок.
Підтримує довготривалий проект черкаських альпіністів міський голова Сергій Одарич і Департамент освіти та гуманітарної політики міськвиконкому. Владці в один голос запевняють, найважливіше у цьому проекті – його виховне значення.
Якщо кожен з нас з вами, от навіть зараз ми тут сидимо, і уявити собі, що прапор нашого міста, маленького порівняно з іншими містами міста Черкаси, буде встановлений на отих світових вершинах, і часточку наших з вами сердець донесуть туди і там залишать. І дитина, учень, людина, житель міста Черкаси, який знає про це, наскільки це додасть йому поваги і гордості до свого міста.
Аби додати альпіністам наснаги, Ірина Топчій пообіцяла надати спортсменам новий зал для тренувань. Його буде обладнано у муніципальному центрі розвитку. Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.